В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква, не хочу говорити, святкує, а переживає славний в'їзд Ісуса Христа у Єрусалим. Чому не святкує? Тому що це свято має такий гіркий присмак. Ми знаємо, що почнеться від завтра. Ті люди, які сьогодні кричали «Слава!», завтра будуть кричати «Розпни». Я також знаю, що сьогодні ті, які люди прийдуть до церкви, тут і по інших парафіях, вони не прийдуть за 3 і 4 тижні. Тому я так не дуже радію. Сьогодні собі добре є подумати, де би я був у цьому натовпі? Кожен з вас подумайте, де би ви були, що би ви робили, коли Ісус Христос би в'їжджав в ваше місто? Що би ви робили? Бо раділи та, як ви, написано у відпусті, ми сьогодні тільки діти викрикали, тільки діти викрикали і кидали гілля. Діти раділи. Де би ви були? Чи так би само славили? Чи збоку би стояли, би дивились на то все, як і в час розп'яття, а хтось би збоку стояв би взагалі би курив? Що би ви робили в момент в'їзду Ісуса Христа в місто? Що би ви робили в момент, коли його ведуть на розп'яття? Де би ви там були? Більшість людей, як і сьогодні, більшість людей було байдужих. Байдужих. Більшість людей було, як сказати по-євангельському, теплих. Теплих, літеплих. Господь до таких людей каже, про таких: оскільки ти не холодний і ти не гарячий, ти є теплий, такий який-небудь. Я тебе виплюну, я тебе виплюну з моїх уст. Це є книга об'явлень. Сьогодні світ і християни хворі на оцю заразу байдужість. Чи належимо ми до тих байдужих християн? Знаєте, вони називаються християнами. Називаються християнами, бо такі не дуже вже погані, такі посередині, так себе заспокоюють, що ми ніби віримо.
Я вам зараз буду ставити запитання. Пройдемо. Чи ви є байдужий, такі характеристики байдужого християнина і гарячого християнина? І ви собі дасте відповідь. Хто є? Гарячий християнин знає, я маю бути кожної неділі і свято, як мінімум, в церкві, як цвях. Це є гарячий християнин. Теплий, літеплий християнин встає зранку в неділю і починає думати, йти мені до церкви чи не йти мені до церкви. Нині не хочу, нині не можу, а я щось себе погано почуваю, а в мене насмарк, а гості мають прийти. На другий тиждень піду відразу. 100 причин. 100 причин не йти до церкви. Це є літеплий християнин. Такий Господь навіть не виплюне. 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 Добрий християнин, гарячий християнин охоче слухає Слово Боже. Охоче слухає проповідь. Бо саме тоді він дізнається, як можна потрапити до неба, уникаючи того, що Бог забороняє, і виконуючи те, що Бог наказує. Теплий християнин слухає Слово Боже, але нудьгує. Так, знаєте, так, з ноги на ногу переставляє, оглядається. Він з трудом слухає. Слухає, як людина, що вважає, і їй здається, що вона все знає. Це є теплий християнин. Теплий християнин, такий ніякий, такий який-небудь, до довших молитов відчуває відразу. Кілька довших молитов, так літургія трошки довше затягується, він же неспокійний. Каже, пропустіть це, опустіть це, скоротіть. Це є літеплий, гнилий, який-небудь християнин, якого Господь виплюне. Байдужий, теплий християнин. Тут дуже цікаво є. Під час молитов, чи в церкві, чи вдома, Ворушить руками, позіхає, шкробається. Зауважте за собою, будь ласка. Я за собою зауважив. Так, богослови, навіть екзорцисти говорять, що це є певний признак біснуватості. Біснуватості. Коли ви клякаєте, молитесь вдома, і відразу <laughs> позіхання, знаєте, чухання, відразу на тебе находить всяка така незрозуміла ситуація. Це є байдужі і теплі християнини. Себе так поводять. Теплий християнин буде кожного місяця, а то й частіше сповідатись. Але що це за сповіді? Повністю не підготовлені, в них немає бажання виправитись. Сповідається з того, в чому вже сповідався 20 років тому. І якщо прийде на сповідь зараз, за наступні 20 років знову то саме буде говорити. Це є теплий християнин. Подумайте, до якої групи людей ви належите. Скільки християн думають, що вони є гарячими, але насправді є теплими. На кого ви подібні з цього опису? Господь знайде виправдання людям з нехристиянських країн. Знайде. Господь знайде виправдання людям, які народились в безбожних батьків. Найде. Но він не найде виправдання людям, які народились у християнській країні, у побожних батьків, які є теплими християнинами. Подумайте, на якому ви щаблі, чи ви гарячі, чи ви холодні. І не дай Боже, не дай Боже, то є найгірше, ви є які-небудь байдужі. Це проповідь не моя. Це проповідь святого Івана Віанея з Арсу, покровителя всіх парафіальних священників. Це він говорив характеристики байдужого і гарячого християнина. Амінь. Слава Ісусу Христу!